Вітаю вас, любі друзі, на каналі Panilohoped. Сьогодні мова піде про дрібну моторику та крупну моторику. Що саме підрозуміває дрібна моторика? Ви можете змішати гречку, горох та інші е, злаки е, в одну мисочку, і дитинка ваша під вашим наглядом, звісно, має перебрати і розкласти ці злаки на три різні тарілочки. Вона активує дрібну моторику. Також дуже чудово буде зробити намисто для мами, тобто у виконанні з бісером. Можна на льосочку дати багато е, бісериночок, і дитинка буде це все збирати. Але це не у два, не три роки, а десь в більш розумному віці, як з чотирьох років. Але я вас прошу, будь ласка, наглядайте за дитиною, щоб вона в носик не заховала це, щоб вона в ротик не скуштувала. Але бісер дуже гарно розвиває дрібну моторику. Також це може бути маленьке лего, маленький конструктор або злаки. Що стосується крупної моторики, звісно, це гра на музичному інструменті, це найкраще. А також можна зав'язувати шнурочки, можна а, ліпити з пластиліну, і таким чином буде розвиватися дрібна моторика. Ще я пропоную масаж для дітей, для долоньок. Під час виконання віршику дуже добре походитися по таким точкам на пальчиках, на долоньки і розповідати короткий віршик. Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Таким чином ми зробили маленький масаж для дитинки і повторили з другою долонькою. Що стосується е, гімнастики для пальчиків. Це називається пальчикова гімнастика. Ми будемо відображати різні квітонька. Це наша квітонька. Ми маємо проговарювати, що з першими лучами сонця наша квітонька розпускається. Вона танцює цілий день перед сонечком. Вона радує нас. Всі дітки танцюють біля квіточки, але коли приходить ніч, листячко закриваються, пелюсточки заховалися і лягли спадки.
Ще ми можемо показати дуже гарну пташку. Нам треба скрестити пальчики, два великих пальчика так разом, і наша пташка полетить високо-високо у небо. Ось таким чином летить наша пташечка. А ще ми прийдемо додому, поставимо стілець, поставимо стіл, ми сядемо за цей стіл і почнемо виліплювати з пластиліну цікаві фігурки. Може, це буде грибочок у лісі, а може, це буде равлик, який треба закрутити. Але це буде кольорове, це буде з розвитком уявлення, і це дуже гарне заняття. І навіть якщо мама зайнята, вона може дитинку посадити, ліпити з пластиліну, вимкнути аудіоказку згідно віку дитини, а сама готувати вечерю. Звісно, ще ми можемо повторити будиночок, таким чином показати. Ми можемо показати, як будемо ремонтувати будиночок молоточком. Тук-тук, молоток. Ми відремонтуємо наш будиночок, дах над головою і потім поїдемо на рибалку. Покажемо, як ми рибку будемо.